Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні субота, двадцяте квітня, і я зранку у своїй тепличці. Саме пора, в якій дуже мені подобається проводити час, вихідний день, ранок, чашка кави. Просто тут побути, походити, привітатися зі своїми квіточками – це, ну, мабуть, найвища міра насолоди. На дворі похолодання, але зранку сонечко і на градус, на градусник плюс двадцять. В тепличці тепленько, ніяких заморозків на Вінниччині ми проживаємо, не було. Слава Богу, не знаю, як буде слідуюча ніч. І я хотіла вирішити, просто показати вам, що відбувається, як наростають мої рослинки. Хто з них на даний час, ну, мало дуже, але деякі викинули бутончики, процвітають. Також показую, як вони наростають після обрізки, після прищіпки. Це сортик Рунес Ролер, Рунес Ролер Коастер. Дуже гарний сорт, він у мене в тому році був просто неймовірний. Але ні одного живця я зняти, я скільки їх зрізала, не вкорінила. Але я вже зрозуміла чому, тому буду далі пробувати. Причина в тому, що живці, я не знаю, на зонартиках треба дуже також розуміти, який живець зрізати, тому що є живці, які для квітконосів, а які є ті, які мають вкорінитись. От я зрізала, він в мене був занадто квітливий, коли я його обрізала, в мене були всі абсолютно пагони, які після квітконосів, вони не повинні були навіть і вкорінитися. Оце я потім зрозуміла. Колись я вам покажу на прикладі і розповім, які пагони різати для, живцювати для укорінення по зонартиках. Кущик кругленький, красивий, викинув бутончик сорт білі роси. Неймовірний сорт. Того року він в мене був, показав дуже-дуже шикарне цвітіння. Живці вже всі продані, вже немає. Дуже гарний, дуже міцний, живці вкорінюються ідеально і наростають швидко, прям такі міцненькі бутузики. Гарний сорт. Грушенька розкрила свою шапочку ось таку красиву. Ну, вона все одно трохи не така, як має бути, але квіти просто великі. В теплиці вони великі, вони вже просто трошки змінилася тут їм, змінився тут умови утримання, і їм тут набагато краще подобається, чим були в будинку під лампами. І ось такі вони красиві. Я полишала, от це, я хочу сказати, квітнуть на, на даний час ті рослини, які ті пеларгонії, які ріжеш, Ріжеш, прищіпуєш, а вони все одно пруть бутони. Це є такі, такі сорта, це від них, до них відносяться ті самі білі роси, до них відноситься грушенька. Вона всю зиму старалася викинути і, і проквітнути. Є такі, є такі сорта просто квітливі, без кінця на бутонах. Кардинал перецвітає, дуже довго квітне, до речі, мабуть, уже місяць. Розквіти, бутони розцвітали у вигляді трояндочок. На даний час вже такими, такими розкритими, схожими на хризантемки, мабуть, квіточками. Гарний. То це перші шапочки, а ми знаємо, що перші бутони вони зазвичай не, не показують повної краси. Перський авантюрин викинув бутончик. Дуже міцні ці сорти всі. Мені подобається за їхню таку, таку просто кущі, дуже такі гарні, сильні. Тому що є дуже багато сортів, такі самі по собі тонкі, там і живці тонкі, від них більше потенціалу не дочекаєшся. Ну, такі вони. Така їхня структура. А ці такі міцні, красиві. І ж також сорт, який постійно жене бутони, це розкіш, Іріда за розкіш. Ось лишилася така шапка. Дуже кущик обростає, ви бачите, маленький. Він такий, бачите, тоненькі лист... такі, як сказати, він не сильний. Листячко на довгих черешках тоненьких, таке воно невеличке, до звисаючого типу. Ця пеларгонія може замінити ампельні. За розкіш, величезні квіти, такого насиченого малинового кольору, дуже красивий. Я уявляю, як це повністю буде вкритий цими шапками квітів таких. На довгій-довгій такій квітоножці. Це така їхня властивість. Це гібрид зонартика. А вони всі мають довгі квітоноси. Такий дуже красивий сортик. Також бутони викинули мої. Майська троянда, сорт. Потім покажу, як розцвітає. Це всі сорта, які в мене з'явилися з осені.
Ягерхусара. У мене є живці цього сорту. Хто хоче придбати, звертайтеся. Гарні, міцні живці, такі красиві. І ось цей сортик має проквітнути. Я покажу, як він цвіте. Він в мене зимою процвів, але квіти були, ну, звичайно, неповноцінно під лампами квітли. Тепер ми побачимо цвітіння їхнє справжнє. Новісхана. Це теж сорт, який постійно цвіте, який постійно викидає бутони. Надзвичайно квітливий, гарний сорт, безпроблемний, ідеальний. Ось це і красивий. Постійно на бутонах, скільки його не ріж, але є одне но. Я теж зрозуміла в цьому році. Я його дуже різала на живці. І після обрізки на живці він притупляє ріст. Просто спиняється і, і все. Це є такі сорта, такі ще є Кенос Дабле. Теж, як його обріжеш, він завмирає. Цей сорт також це робить, але не настільки аж завмирає, як той сорт, але все одно притуплюється ріст і його краще, краще різати, старатись не різати, як то кажуть, якщо ви хочете постійно мати гарний кущ і бачити цвітіння. І ми підходимо до сортика, дуже красивого. У мене є також на продаж кущик такого сорту. Це Юкилушарі. Сорт просто шикарний. Цвіте він трошки також неповноцінно, тому що немає такого кольору забарвлення, який він, як він, який він має зазвичай. Ось погляньте. Він трошки не такий. Цвітіння трошки не, ну, ну, відрізняється від його генетичних задатків. Але весь, подивіться, весь у бутонах постійно, хоча він, ну, це такий сорт, що він обрізки, прищіпки особливо і не потребує, бо це такий до карликів більш відноситься, він такий має компактний, невеличкий кущик, але він постійно викидає бутони. Дуже гарний, дуже рясно квітучий. Він потім вкриє, просто тако буде шапка, шапка суцвіть великих і дуже красивих. Буде просто як зефірка. Маю кущик. У горшечку дев'ятка, невеличкий, звертайтеся. Маю, правда, один. Більше нема. Тому, хто хоче, хто перший звернеться, той отримає.
І ми помаленьку переходимо до надзвичайної краси, яка в мене розцвіла наповну. І ось ви бачите, це Лара Марджорі. Цвіте в цьому році в мене трошки інакше, як той рік, чим інакше. Він уже дорослий. Кущі в мене тогорічні, і квіти видає набагато більші, ніж були в тому році. Просто я думала, що він такий, такі невеличкі ромашечки того року викидав. Ні. Погляньте, якого розміру. Ось, ось така шапочка вже зацвітла, їй вже більше тижня. Вона стала біла, і лише рожеві пелюсточки зверху, а це свіжа шапочка, і ви подивіться, яка не, ну, нереальна краса. При розпуску жовта, лимонна, верхні пелюстки рожеві, махрова. В тому році махровість навіть менша була, набагато менша. Я кожен раз забігаю помилуватися, бо це просто неймовірна картина. Ось в мене також ще розцвітає ще один кущ. Так вийшло, що мені замість Лара Мандарин вислали ще одну Лара Марджорі, і в мене вийшло два кущі. На продаж не маю. Будуть, буду різати після цвітіння, мабуть, аж у вересні, серпень-вересень. Тому що це оцей зонартик якраз, його потрібно мати в колекції по тій причині, що це, це чистий зонартик, це не гібрид. Але це з тих зонартиків, які квітнуть постійно з маленького живця. Не треба чекати рік, він буде постійно викидати квіти, він дуже квітливий, він постійно, от, постійно, от кущик невеличкий після зимівлі такий. Сказати, що красивий, ось погляньте, я б не сказала. Але він весь на бутонах, що один, що другий. Ось цвіте, дивіться, накидав бутончики і ось внизу лізуть, що ви бачите. Лізуть і лізуть, з пазух лізуть бутони, ну, шикарні, звичайно, сорти. Покажу якнайдовше. Якщо маєте можливість десь купити, купляйте, не пошкодуєте. Зимівля в них була холодна, тому що в мене всі абсолютно пеларгонії зимували на віранді. І найвища температура там була плюс дванадцять. І тому вони в мене всі там зимували, там стелажі. І в мене, сказати, порівняти, що ось це стояло в теплі, а те в холоді немає. Вони всі в мене там зберігалися. Збереглись нормально все. Я вам показувала, розказувала, як я їх поливала рідко. Так, розцвітає в мене зонартик цікавий. Дуже хочу побачити. І купляла його як Пені. Чи пену, чи пені, чи як. Ну, я навіть не знаю, якийсь цікавий. Я знайду, я згубила бірочку, знаю, тільки пам'ятаю, що він так називається. Також весь на бутонах. У мене в цьому році процвітають ось Лара Енвой, процвітають всі бутони, зонартики, які в мене були того року, стояли, лише нарощували зелену масу. Тому я побачу все їхнє цвітіння. Ось теж на бутонах. Ямуна, теж бутончики на кінець-то. І парана немає, не бачу. Але став дуже красиво обростати, бо дуже такий був якийсь замучений він зимою. Лара Енвой, Рушмур Енвой, я вибачаюсь. Рушмур Енвой — це також сорт, який квітне зразу ж в той же ж рік, який ви його виростили. Також тут проблем нема. Дуже красивий сорт, дуже міцний, росте він на великому горщику. Маю два кущики, тому я його різала, прищипувала, хоч хочу великий з нього густий кущ зробити, тому цвітіння буде пізніше. Його порізала. На живці. Живці маю тільки ще на дорощенні, будуть не раніше місяця-півтора. Тому неймовірний сорт. Ну, ми його побачимо, цвітіння швидше всього аж у червні місяці. Ось така картина. Далі в мене вони красиво наростають, обростають. Медперл Вайте. Сорт також постійно квітне. Дуже гарний, міцний, супер-супер махровий, неймовірний сорт на коротких. Я дуже люблю сорта, які мають генетично короткі квітоножки. Дуже красивий. Отака в мене краса. Ще один кілошарій. Погляньте, ще один кущик кілошарія. І ось маленький такий кущик. Замість того, щоб нарощувати кущик, він нарощує бутони. Ну, він такий, його властивість така, він не буває без квітів. Ось така краса. Ось ще один кущик маю. Ріда за розкіш. Цей сорт мати треба потрібно кілька кущів, наскільки вони красиві. Далі в мене пішли Кущики. Трошки пістрявих маю, дуже небагато. Ну що, Салмон Комтес. Це, я так розумію, батько Келушарія. Чи мама, чи батько, ну, род, родич Келушарія, з якого його щепили, він також схожий по кущові і по також квітливий такий. Викидає квіти. Це мої пістрявики. Ось погляньте. Рау Бідвел, до речі. Неймовірний сорт, який маю ще два кущики. Звертайтеся. Дуже красивий сорт, який не сушить листя. Це сорт з пістрявих, який шикарно витримує всі погодні умови. Дуже гарно формує сам кущик. Сам не треба його прищіпувати, нічого йому робити, він кущиться неймовірно. Дуже гарний. Пістрявість неймовірна. Набирає кольору, як сонечко, подивіться, і рожевий, і фіолетовий, і коричневий. Ну, ну дуже красивий. Тому звертайтесь, таку, такого пістрявика в колекції потрібно мати. Він додавить кольору до всіх рослинок, які квітнуть. А це в мене два кущики є сорт Вестдабле Вестдале Аплеблосом. Сорт, який у Тіктоці набрав переглядів майже мільйон. Так всім сподобався. Але дуже красивий. Дуже красивий. Ну, настільки повільно ростучий сорт. Дуже повільний, настільки просто є, ледве росте. Ось це такий живець. Один, до речі, живець, який в мене вкорінився взагалі. Тому різати більше я його не хочу. Це сорт просто для душі. На продаж його в мене не виходить мати. Це просто для себе. Неймовірно гарний. Тож сорт такий, що листя майже не сушить, він красиво тримає, достойно. Ось така краса. Але буду мати, добре, що буду мати два кущики. Ось, я потім покажу, він як починає роз, розквітати. В нього такі трояндочки неймовірно гарні. Красивий кущик. Трошки маю ось тут стеларів, фінарі, чекайте, спадер фінарі. Можливо, хтось хоче, в мене є кущики цього сорту. Цього сорту в мене є.
Таких нема. Немає. Ось так я вам хотіла показати свої рослини у теплиці. Деякі буду завтра, мабуть, перевалку робити. В більші горщики. Мої новинки, які я придбала абсолютно ось на тижні. Юзис царівна лебідь, Єва Флай. Величезні, величезні квіти. Я так хотіла його. Просто неможливо втриматися, щось не замовити, обновитися. Це наче як хвороба якась, я вам скажу. Просто бажання придбати новий сорт, він виникає, ну, настільки сильно. Ось сортик красивий. Він називається з новинок. Ліліс Розела. Шикарний сорт. Все міцні, гарні, неймовірно величезні квіти вони видадуть. Ми все це будемо спостерігати. Будемо проводити відеоогляди. Куча новинок маленьких. І все це маленькі мої ці живці, які розростаються ось оці, із укорінених Ловерівела. Для себе дублика зробила, бо дуже красивий сортик. Треба мати два. І взагалі намагаюся кожного свого сорту вперед е, вкорінити для себе дубль, для того, щоб все може піти щось не так, чи щось трапитися, і має бути обов'язково запасна рослина. Я так роблю, тому на продаж поки не вирощу собі другий дублик, нічого не ріжу і тому вже продаю аж, аж, аж проходить більше півроку або й рік, поки я вже зможу щось продати. Тому ось так. Дякую за увагу, гарних вихідних. Бажаю, щоб у вас все було добре, щоб нічого не примерзло, щоб все зацвіло красиво-красиво. Тому дякую за увагу і до зустрічі.